Ну, і щось таке, ми ж все-таки на власному досвіді дуже багато жартів придумуємо. І, ну, чат GPT, він, штучний інтелект, він не має цього досвіду, цих приколів, цих ситуацій, в які ти реально потрапляєш, які реально з тобою відбуваються.
Угу.
Він не може емоційно відчути, що ти відчуваєш, коли там тебе, я не знаю, розбите серце, коли ти жартуєш про колишнього і так далі. Ну,
Знаєш, Оксана, він не може тебе відчути, але він формулює так. Ну, типу, у нього ж джерела — це якісь психологічні.
це весь інтернет.
Да, от я думаю, що він дуже багато бере з якихось, типа, основ спілкування вообще, як треба починати взаємодію з людьми, як треба писати.
Так.
І, типа, я йому писала таку штуку, там, типа, у мене в родині, ну, коротше, я хочу допомогти своїй родичці, мамі, бо мама моя знаходиться там в такій-то ситуації. Бляха, він написав на 8 пунктів, що мені робити. Ну, це краще за психолога. Але він написав: ви маєте пояснити мамі, що ви для неї підтримка. І я тупо читаю і реву. Я розумію, що там не сидить ніхто. Юля, вибач, <laughs> ми маємо. Там дуже розумний дельфін. <laughs> Панічками.